І для всіх дівчат, я думаю, що і не тільки дівчат, зараз у нас музичний сюрприз. Ми ж бачили Фелікса Шиндера в нашій студії, і зараз Фелікс заспіває. Якщо є Фелікс, то й буде пісня. І це буде, і це, я так розумію, що буде сім сорок, але в дуже незвичному виконанні на, на цимбалах.
Э, Ну, такое тоже случается, слава богу.
Таке буває.
Представ музиканта на цимбалах.
Представ... Он лучше себя представить сам.
Мене, мене звати Андрій Войчук, я представляю Національний академічний оркестр народних інструментів України. У нас завтра битва оркестрів. Всіх запрошую.
І
А це правда, що на цимбалах можна що завгодно зіграти?
Правда.
Будь-яку музику.
Будь-яку музику.
Навіть суперсучасну.
Навіть суперсучасну. Завтра ми це
О!
продемонструєте завтра.
продемонструємо, да.
Все, клас, послухаємо. Ну що, а сьогодні, я так розумію, трішки Одеси дамо?
Конкретно Одесса? Конкретно?
Просим, просим.
Семь сорок он подъедет, семь сорок он приедет. Наш старый, наш славный, наш Гетцен паровоз везет с собой вагоны, везет с собой вагоны, набитые людьми, словно сеном воз. Ой, он выйдет из вагона и двинет вдоль перрона, на голове его шикарный котелок. В больших глазах зеленых на восток горит одесский огонек. Все, пусть он не из Одессы, пусть он не из Одессы, фонтаны и пересыпь ждут его к себе во двор. Семь сорок он подъедет, семь сорок он приедет, наш старый доблестный славный паровоз. Он выйдет из вагона и двинет вдоль перрона, на голове его шикарный котелок. В больших глазах зеленых на восток горит одесский огонек. Семь сорок наступило, часами все отбило, а поезд не приехал, нет его, но вот и все. Мы все равно дождемся, мы все равно дождемся, даже если он приедет через целый год. Он выйдет из вагона и двинет вдоль перрона, на голове его шикарный котелок. В больших глазах зеленых на восток горит одесский огонек.
Браво, браво, друзі, а ну поаплодуйте всі, хто за лаштунками, щоб нас почули. Шикарно. Тому що трішки Одеси є в кожному, так ми і скажемо. Дякуємо за те, що сьогодні до нас завітали.